Рік складає непопрані речі в велику валізу. Викладає із дзвоном монеток з кишені ключі. Каже, вибач, будь ласка, таксі зачекалося знизу. Я багато зробив, та багато чого не довчив. Я багато хотів, але, певно, не там і не з тими. Та, на жаль, залишилося часу не більше доби. Так багато стільців за столом залишились пустими. Я любив, тож, будь ласка, ти також люби. Я не вмію прощатись подовгу ось так на порозі. Тож бувай. Ми удвох постаралися разом як слід. А наступному року, що, певно, до тебе в дорозі. Передаймо зв'язку ключів та від мене привіт.